Покажу вам оригінальний диск зчеплення на М Т З і скажу на нього актуальну ціну. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Друзі, а щоб бути в курсі актуальних цін, підписуємося на нашу сторінку, тому що дуже багато знімаємо і кажемо. Ось подивіться, як він виглядає, йде на гумових демпферах, і це звичайний диск, тобто зі звичайною, бачите, накладкою, не безазбестовою, чи як її ще називають, тканою. Ось так виглядає, є маркування, гумовий демпфер, латунні заклепки і диск, сама накладка, дивіться, яка є якесь маркування, але раніше, я пам'ятаю, Білорусь використовувала накладки виробництва Трібо, якщо я не помиляюсь. А я, по-моєму, не помиляюсь. А Трібо, як ми з вами знаємо, це український виробник. Тобто раніше на білоруські диски зчеплення ставили наші українські накладки. Звісно, зараз це не так. Якщо зможу, спробую знайти фотографію і ставити сюди, щоб ви побачили фотографію цього диска е, з накладкою Трібо. Друзі, а ціна такого диску на зараз оригінального дві з половиною тисячі гривень. Також є диски дорожче, наприклад, той самий Білорусь безазбестова накладка. Є дешевші варіанти, є виробництво Україна, е, Харківська область, місто Лозова, завод робить, є виробництво Польща, е, є навіть, по-моєму, виробництво Трібо в нас диски. Так що, друзі, по дисках зчеплення на М Т З дуже великий максимальний асортимент. Будь ласка, звертайтесь, з радістю вам відправимо.